Дорогі наші глядачі MEDplus, дякуємо вам за те, що цей рік ви провели разом з нами.
Першочергово хочу подякувати вам від нашої команди за підтримку та перегляди. В наші складні часи підтримка є дуже важливою та цінною.
Ми всі дуже втомилися. Нам всім дуже важко. І тим, хто на фронті, і тим, хто в тилу, і тим, хто в Україні, і тим, хто за кордоном. Але це був найскладніший рік у нашому житті. Це точно. Наступний буде набагато краще.
Не лише віримо, а й діємо, тому щоденно ділимось з вами найважливішу інформацію, яка робить нас усіх міцнішими та здоровішими.
Друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом. Бажаю вам кохання, бажаю мира, тепла.
Як від людини бажаю всім щастя. Як від лікаря бажаю всім міцного здоров'я. Як від громадянина бажаю нам всім миру
Буде наша перемога, буде щастя і буде здоров'я у кожного.
Я бажаю вам здійснення усіх ваших мрій та задумів, щоб вас переслідувала любов, тепло та світло.
Будьте здорові!
Щасливі, багаті, вільні.
та незламні разом із MedPlus.